Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо такі два поняття, як виключення з військового обліку та зняття з військового обліку. Деякі військово трішки не розуміють різницю між. Цими двома поняттями, і от сьогодні ми з вами саме поговоримо про ці цікаві категорії, розберемо їх для того, щоб ви вже чітко розуміли, яким чином це відбувається. Більшості військових зобов'язаних, так от що відбувалося до 2022 року, є такі печатки в військових квитках. виключений з військового обліку. Крапк Непридатний до військової служби. Крапка обмежено придатний до військової служби у воєнний час, непридатний у мирний час. Що це взагалі таке? Взагалі, станом на сьогодні, так також я бачу такі відмітки, як виключення з військового обліку. І якщо ви трішки занурювалися в цю тему так військового обліку, то ви знаєте, що виключення з військового обліку це. Найкраще, що може бути для військовозобов'язаного, тому що ви перестаєте бути військово-зобов'язаним і... і на вас не розповсюджується певний обов'язок. Давайте тепер розберемо такі ось категорії: виключення і зняття. Що це взагалі таке? Ці питання регулюються законом України про військовий обов'язок і військову службу, а саме статтею 37. Що таке зняття з обліку? Зняття для того, щоб вам було більш зрозуміле, це я називаю тимчасове. Тобто, ви так ми мовити в транспортному стані знаходитесь з одного ТЦК виключаєтесь і стаєте на облік, наприклад, в іншому ТЦК. Це, наприклад, відбувається, коли ви змінюєте своє місце проживання. Тобто, да, знялися з одного ТЦК, поставились на облік в іншому ТЦК. І оцей ось період між одним і другим ви будете вважатися, що зняти з військового обліку. От, якщо у вас, наприклад, у військових квитках написано, що ви були зняті з військового обліку, то станом на сьогодні, це якщо навіть відбувалося так до 2022 року, то вам необхідно стати на військовий облік. Ви порушуєте правила військового обліку, а саме не перебуваєте на обліку військовозобов'язаних. Також зняття з військового обліку, наприклад, відбувається, коли військовий зобов'язаний втрачає статус військовозобов'язаного та стає військовослужбовцем. Ось тоді він теж знімається з обліку в ТЦК і стає так на обліку вже в військовій частині. Він буде рахуватися. Це теж буде зняття з військового обліку. Також зняття військового обліку було, наприклад, коли засуджені до відбування покарання, вони знімаються з військового обліку. Тобто це тимчасове явище стосовно, так Обов'язку до військової служби, і ваш обов'язок стати на військовий облік. Виключення з військового обліку це вас визнано, наприклад, непридатним до військової служби, і ви більше ніяким чином не пов'язані з відносинами з ТЦК, не пов'язані з військовим обов'язком, тобто ви набуваєте статус не військово зобов'язаного. Підставами для виключення з військового обліку може бути, наприклад, коли військово зобов'язаний помер, може бути те, що ВЛК його визнало непридатним до Військової служби за станом здоров'я, або, наприклад, припинено громадянство України. Тобто, це теж у нас чітко передбачено в статті 37 закону України про військову служби та військовий обов'язок. В цьому випадку ви виключаєте з військового обліку, а отже, у вас не виникає обов'язку саме е, здійснювати військову службу, і ви більше ніяким чином не пов'язані з ТЦК. І от тут ми з вами вже підходимо до найбільш цікавого. А що, якщо ми не виключили до 2022 року, так у 2010-2008 році? Що це значить? Так ось я вам одразу кажу: якщо у вас написано, що ви були зняті з військового обліку на підставі того, що що ви визнані непридатним до служби у мирний час і обмежено придатним у воєнний час, то це вже не є чинним. Чому? Тому що тепер у вас є обов'язок стати на військовий облік. Ви є військово зобов'язаним. Єдине, що підходить така фраза, якщо це було до 2022 року, не придатний до військової служби. І крапка. Це також і говорить і судова практика, тому що деякі військово зобов'язані зверталися до суду. Для того щоб їх виключали з військового обліку, а як взагалі це відбувається на практиці? Ось, наприклад, якщо у вас дійсно написано в військовому квитку, що ви не придатний до військової служби і крапка, і більше ніяких там обмежень, то тоді ви не військово зобов'язаний. Однак є такі випадки, коли таким. Військово зобов'язаним вручали повістки, або вони якимось чином з'являлися на військовому обліку станом на сьогодні. Е, їм видають повістку, вони приходять до ТЦК і кажуть, отримав повісточку, е, і мені сказали, треба пройти вилка. І вам починають вас починають направляти на вилка. Якщо у вас фраза не придатна до військової служби, будь ласка, не походжуйтесь на проходження вилка, тому що ви є. Не військовозобов'язаним, вас було виключення з військового обліку, вам потрібно буде оскаржувати рішення ТЦК і зобов'язувати його через суд виключити вас з військового обліку. Для тих, хто є не військовозобов'язаним, для них також не виникало обов'язку оновлювати дані, ставати на військовий облік. Тобто, вони для них не діють ці ось норми обов'язок стосовно уточнення даних, і на них не може бути накладено штраф, навіть якщо на вас накладе. Будуть певні штрафи, почнуть казати, що ти повинний, були норми закону, цей той наказ 402 він же не діє і видумувати тисячу одну причину, ви не повинні погоджуватися. Головне, щоб у вас у військовому квитку або в іншому документі було закріплено так, щоб дійсно це зберіглося, що у вас є підтвердження того, що ви є не військово зобов'язаним і вас було визнано непридатним до військової служби стосовно не військово зобов'язаних осіб з інвалідністю. Станом на сьогодні клієнта досить часто. То теж полутають. Якщо ви є особою з інвалідністю, це не значить, що ви. Не є військово зобов'язаним. Військово зобов'язаним може бути і особа з інвалідністю. Для того щоб вас виключили з обліку, потрібно пройти ВЛК і набути цей статус. Так визнати саме вас непридатним до військової служби за станом здоров'я з подальшим виключенням з військового обліку. Ось тоді особа з інвалідністю дійсно буде виключена з військового обліку. Автоматично це ніяким чином не відбувається. Виключення з військового обліку це так би мовити, раз і назавжди. Однак, якщо там чітко. Прописана ця фраза не придатний до військової служби без всяких вказівок, Або якщо ви зняті, це є. Тимчасове певне явище, і вам потрібно стати на військовий облік, тому що якщо ви не станете на військовий облік, це буде порушенням правил військового обліку, за що на вас буде накладено певний штраф стосовно виключення з військового обліку станом на сьогодні. Вичерпний перелік підстав передбачений в нас з вами в статті 37, і одна із найцікавіших так, підстав для виключення з військового обліку це ваш стан здоров'я. Наразі деякі військові зобов'язання намагаються з'ясувати все ж таки питання яким чином зрозуміти, чи можливо виключення мене з військового обліку, чи неможливо? Для цього я вам ось поясню, як треба робити. Перш за все, вам потрібно з'ясувати свої хвороби, які вони у вас є, так? От ваш стан здоров'я, щоб були певні медичні висновки про те, що ви маєте таку певну хворобу. Після цього ви відкриваєте наказ 402, знаходите свою хворобу і відповідну статтю. Будьте уважними, статті а, діляться на А і Б, і знайти свою хворобу. Після цього ви керуєтесь табличкою, однак на таблиці не закінчується. Вам потрібно прочитати роз'яснення до цієї таблиці. Остами буде саме найцікавіше. Які ж все ж таки хвороби підпадають під цю категорію? Тому що назва хвороби не свідчить про те, що ви будете виключені з військового обліку або визнані. Придатним до служби у певних частинах. Головне розшифрування вашої хвороби. І це під таблицею вже знаходиться. Ви дивитесь по статті відповідні і читаєте повний перелік. Там буде написано все, що потрібно. Тобто ви порівнюєте свою хворобу, так, свій діагноз, з тим, що написано в наказі 402, а саме в розшифровці. І вже тоді з'ясовуєте свій ступінь придатності для того, щоб розуміти, на що розраховувати під час проходження ВЛК. так, також певний практичний лайфхак. Хвороба має бути, під, має бути підтверджена певними медичними виписками. Просто так вона у вас не може з'явитися. Вона повинна бути так тривати певний період часу. І на це буде дивитися ВЛК. ВЛК під час прийняття рішення керується тільки наказом 402. І тут ми знову з вами, наприклад, доходимо до категорії осіб з інвалідністю. Тому що не обов'язково ця хвороба буде підпадати, так на підставі якої вас визнано особою з інвалідністю, під категорію в наказі 402 для виключення з військового обліку. Вас може бути визнано навіть повністю придатним до військової служби. Все індивідуально і до ВЛК потрібно готуватися, а саме медичними так, документами. Тепер трішки підсумуємо. Для того щоб виключитися з військового обліку, потрібно пройти ВЛК. ВЛК вас має визнати непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. От якщо вас визнають непридатним, до військової служби з виключенням з військового обліку тоді складається певна довідка, так вносяться відомості, як в оберіг, так і у ваш військовий квиток, і в цього моменту ви будете вважатися не військово зобов'язаним. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться своїм досвідом стосовно проходження ВЛК або визначення ступеня придатності в коментарях під цим відео.